А вона два роки чекала його з полону, і він повів її до вінця. У Києві офіційно побралися колишній бранець донецьких бойовиків Ігор Сапожников і його наречена Ірина. Вони уклали шлюб ще там, на окупованій території, аби бодай раз на місяць бачитися. Адже Ігор пробув у полоні двадцять вісім місяців. Та тепер після всіх випробувань вирішили зіграти справжнє весілля. І його бачила Євгенія Мотрич.
Мы собирали вещи, наверное, раз десять уже на протяжении этого времени. И каждый раз что-то мешало.
Обійми і поцілунки після довгих двадцяти восьми місяців розлуки. Ігор був серед звільнених полонених з Донецька. До війни вони планували одружитися і влаштувати бучне весілля. Проте Ігоря бойовики арештували на вулиці в Донецьку і засудили до вісімнадцяти років колонії. Бо всіх, хто служив в українському війську, а Ігор був офіцером запасу, записували у вороги.
Его обвинили в том, что он украинский шпион. Вот. На самом деле это было шоком. С того момента, как его задержали, мы уже больше не могли видеться.
Заради коротких побачень у СІЗО та вже в колонії в Макіївці закохані погоджуються на штамп у паспорті від окупантів, без фотографії, весільного плаття, з обручками, які Іра обирала на швидкоруч.
Помню фразы сотрудника: «Это же не свидание, что ж вы все время обнимаетесь, спешите». Я поняла, что для всех это официальное мероприятие, а для нас это была возможность вообще друг к другу прикоснуться. Времени, на самом деле, от ареста прошло уже почти год.
Після розпису й до звільнення Іра спілкувалася з чоловіком раз на місяць у колонії через скло й телефонну слухавку. Так тривало понад два роки. А потім обмін і втілення мрії.
Боже, мы так друг друга любим. В день влюбленных жениться — это вообще замечательное совпадение, очень символично для нас. Да, вообще просто с ума схожу от происходящего.
Сукню, макіяж і зачіску для Іри організували друзі, попри те, що молодята не планували гучних гулянь. Історія їхнього кохання – це справжнє диво, каже косметолог Юлія. Вона теж тікала від війни з окупованого Луганська.
Ну, это как верить в волшебство. Если ты в него веришь, оно будет в твоей жизни происходить.
Доки Іра вбирається у весільне плаття, по неї приїздить чоловік із мамою.
Уже белая полоса нужна очень большая после всего пережитого. Ну, испытания они молодцы, прошли. Вот, и я ими горжусь.
І от молода вже причепурена, у весільній сукні йде назустріч до свого любого.
То ось така вийшла. Береш?
Конечно.
А вибору то й нема. Щасливі.
Щасливих закоханих тим часом уже чекають у відомому столичному шоколадному будиночку. Тут далекого тисяча дев'ятсот шістдесятого був відділ реєстрації шлюбів. Нині це музей, але в Мін'юсті вирішили поновити красиву традицію.
Попри те, що вони давно сказали одне одному так і боролись за своє кохання, їх перепитують, чи готові прожити разом до віку за будь-яких умов.
Так, погоджуюсь.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати один одного.
Це основні легальні документи, які роблять тепер Ігора та його дружину українською парою, зареєстрованою на території України. Зі святом вас!
Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.